У нас сьогодні самі рижики.
Диви. Самі що не є настоящі.
<laughs> Офігенно.
А там у нас їх цілий супермаркет.
Так, це... Ах, дивіться, як скільки рижиків.
А тут ще продовжується відділ рижиків.
О, це по наводці товариша Вови.
Бач? Он.
Вова, дякую тобі за наводку таку. Та ти що, ми перший раз стільки рижиків знайшли.
І тут! І тут ще є!
Це
А
Це оці?
обалденний, це він, да.
Тут їх тьма, ми просто їх не
Да.
Так.
брали.
Добре, що ми їх хоча б не футболили, да? Як...
З нами сьогодні по гриби приїхали наші друзі.
Да.
Ах ти. Отак от. <laughs> Кайф. Маслята. Ух ти. Скільки їх. Ах, клас. Покажу. Ще є грибочки. Ми сьогодні перший раз в цьому лісі. Так, одразу три вида грибів. Рижик. Молоденький. От. Макруха. Пурпурова. Отакий. Да. От маслята. А, правда, один маслячок. От. Клас. О, ще один рижик. Офігеть. Отакий він красавчик. <laughs> Тільки подивіться, яка красота. Які рижики молоденькі. Вау. Клас.
Ти мухомора вже знайшов?
Ах ти що. <laughs> Кайф. Сейчас мы их. Оп. Обалдеть. Маленькі. І оптом. Клас.
О, мухомор пантерний. Тоже компанія така зібралась. Оп. Так. Тут ще десь були. О. Під листочками ховаються. Так. Круто.
Під осинами собі знайти, вони ж такі класні.
Дивіться, яка красота.
Я теж надіялася, що я таке знайду. Ну,
Які мухомори гарні.
будемо ритися. А це що це таке?
Офігеть.
Да, які вони фотогенічні.
Скільки їх тут.
Ні, ну ці гарніші. Їх тут просто більше, вони якісь яскравіші.
Клас.
Чи це може видніше стало?
От ще грузді знайшли. Отакі от. Прямо рядочком. Славні. Ух ти, скільки їх тут. Клас. Круто. Наступні рижики. Ух ти. Які красавчики. Клас.
Угу, поховалися, да?
Поховались, да. Ух ти. Ух. Отакі рижики. Клас. І тут є ще маленькі. Клас. Опа. Такий. Ще один. От як вони ховаються. Таких два красавчика. Клас.
Офігенний лісочок. Грибів тут багато. Рижики. Зараз йдуть одні рижики. Ось. Подивимося зараз ще. А, маслячок. Уже, правда, погризений. Зашифрувався. Такий. Ага. Ще один. Клас. О. Клас. От такі от рижики. О. Мурашник який високий. Так. Поховалися. А, бляха-муха. Ух ти. Це кайф. Це кайф. Так ще рижики ми не збирали. Угу. Грибочки. Скільки їх в траві. Ух, які мухоморчики.
Ого, скільки їх там.
Клас.
І там панцир, ну там вон таке.
Та ти що? Ціла банда. Покажу на полі грибочки, які повиростали. Шампіньйони. Ось яких тут. Клас. Отак от. Може бути.
От так ми вибираємося з лісу. Таке бездорожжя тут, ух.